Слава Україні! Сьогодні наша команда у складі Шаян Олени, Ольги Волощенко, Василя Дякова, Олександра Козак, Алевтини Сидоченко і видавництва «Світич» презентує новий підручник «Здоров'я, безпека та добробут» для 6 класу. Отже, для того, щоб ми пригадали, що ж відбувалося у 5 класі, ми завжди зазначаємо, ми як група авторів і як видавництво «Світич», що наше головне завдання – це формування самозарадності учнів. Тобто, щоб учні внаслідок оволодіння компетентностями на основі знань, умінь та навичок мали можливість і вміли проявляти активну громадянську позицію, підприємливість, етичну поведінку. Також вони були відповідальними за добробут, здоров'я, безпеку та навколишнє середовище, фізичний, психічний та духовний і соціальний розвиток. Якщо ми будемо говорити про наскрізні лінії, то завжди акцентуємо увагу на те, що сьогодні у період широкомасштабного вторгнення російських військ в Україну і проведення бойових дій на перше місце виходить безпека. Але ми розуміємо, що безпека завжди буде взаємозв'язана із здоров'ям та добробутом. Тому наш навчальний матеріал у підручнику побудований таким чином, щоб учні інтегровано оволодівали як механізмами забезпечити власну безпеку, так і тим, щоб у них було і здоров'я, і щоб вони розуміли, наскільки важливим є добробут і для себе, і для рідних. Коли ми будемо говорити про втілення програми у нашому підручнику, а ми вже видавали підручники для 5 класу у співпраці із видавництвом «Світич», то ми акцентуємо увагу на тому, що ми продовжуємо традиції для того, щоб учень володів і розвивав інтерактивні, дослідницькі та проєктні компетентності, і водночас їх можна було реалізувати в межах класно-урочної системи з використанням інших форм освітньої діяльності в умовах дистанційного та змішаного навчання у взаємозв'язку з іншими галузями. Це важливо і для нас, і для педагогів, і для всіх, хто залучений в освітній процес, в тому числі і батьків, і суспільство. Зміст, він побудований за модульним підходом, і ми часто опираємося на знання, уміння та навички, а також на оформлення підручника у 5 класі. Чому це важливо? Тому що діти, уже працюючи з підручником у 5 класі, неминуче бачать, які є умовні позначки, і таким чином вони до них привикають, і зрештою на наступний рік, уже в 6 класі, вони активно будуть ними користуватися, пригадувати, які ж умовні позначки, що означають і яким чином працюємо. Важливим є і той аспект, що наші учні повинні мати власний досвід, і вони мають той власний досвід, і, власне, цим досвідом вони оперують під час вирішення поставлених завдань. Якщо ви подивитеся на перший модуль, то цей модуль Складається традиційно, як і в п'ятому класі, з добробуту, але ми зараз акцентуємо увагу саме на суспільний добробут, бо суспільний добробут є сумою особистісних добробутів. Також ми звертаємо увагу, що суспільний добробут – це не тільки добробут громади, але і добробут школи. І, власне, одним із завдань добробуту школи є етична взаємодія всіх учасників освітнього процесу. Другий модуль, він має дуже важливу роль в контексті тих підходів, які озвучили вище, в контексті війни, в контексті підвищеного рівня небезпеки. І ви бачите, що ми акцентуємо увагу і на ризики, і на небезпеки, і на небезпеки різного типу і різного виду. І також ми говоримо про побутову небезпеку, тому що наше завдання встановити отой баланс між небезпекою, яка пов'язана із воєнними діями, і друге з побутовою безпекою, яка є також важливим чинником для збереження життя і здоров'я наших учнів. Наступний модуль ми вводимо поняття громадського здоров'я. Ви бачите тут і громадське здоров'я, і соціальна небезпека інфекційних захворювань, неінфекційні захворювання. Також ми звертаємо увагу на спорт і здоров'я, і громадське харчування. Важливим є якраз взаємодія між цими компонентами для збереження насамперед фізичного здоров'я. Добробут і вміння вчитися. Ми продовжуємо тему менеджмент навчання і саме формування вміння вчитися з 5 класу. Добробут і співпраця та спілкування – це соціальна сфера, яка дозволяє у підлітковому віці формувати ті вміння і ті правила, і ті підходи для вирішення проблем як командної роботи, так і індивідуально. Добробут і підприємливість, звертаємо увагу на те, що у нас є розділ 6.2 волонтерство, а волонтерство у нас зараз різноманітне, воно пов'язано як із війною і допомогою оборонцям Збройним силам України, так само і соціальне волонтерство. І, зрештою, одним із завдань є організація проведення проєкту, принаймні соціального проєкту, який би був цікавим для учнів 6 класу, виходячи із їх досвіду і виходячи із їх розуміння, що можна робити іншим людям, іншим групам людей для того, щоб покращувати їх становище. Тепер ми переходимо до особливостей та новацій підручника. І так, перше, що є, це традиційно в зв'язку із компетентнісним підходом є групова робота плюс досвід учня. І на даному слайді ви можете побачити, яким чином учні можуть комунікувати, маючи певне завдання, яке є у підручнику. Також ми задекларували і реалізовуємо саме інтегрований підхід. І от ви бачите один із інтегрованих підходів, що стосується історії, тому що історія все ж таки також дає змогу розвивати той чи інший напрям, в тому числі і в курсі інтегрованому «Здоров'я, безпека і добробут».
Також ми застосовуємо власний висновок через творчість, і ви можете також побачити завдання, які дозволяють показати і дозволяють розвивати саме творчість і показати, як дитина може розвивати творчість через реалізацію того чи іншого завдання. І, зокрема, ми пропонуємо інтеграцію з англійською мовою. Знову ж таки, повертаючись до смарт-цілей, це дуже важливий компонент на нашу думку, і в п'ятому класі він явно за один раз не міг бути реалізований у підручнику, тому ми повертаємося знову ж таки в шостому класі до нього, для того, щоб наголосити на його важливість, так само, як ми наголошуємо на важливість того, що суспільний добробут є ж, власне, інтегрований добробут і сукупність всіх добробутів громадян України. Якщо подивитися про небезпеки, то знаменитий алгоритм реалізації принципів безпечної діяльності передбачає уникай та дій. Він фактично дозволяє ще раз по-новому застосовувати оцей підхід, оцей алгоритм у нових умовах, зокрема умовах воєнного стану, зокрема в умовах бойових дій. І ми акцентуємо на цьому увагу, тому що щоб діти також розуміли і постійно працювали над застосуванням цих алгоритмів. Ще одне ми пропонуємо, і ви бачите на слайді, те, що дуже важливим є, власне, те, що під час воєнних дій у нас виникають різноманітні ситуації із небезпечними предметами. Тобто те, що зараз активно пропагується Міністерством освіти і науки, що стосується вміння поводитися з небезпечними, підозрілими, потенційно вибухонебезпечними предметами. Якраз ми закладаємо це також у підручник, і це дозволяє, власне, нам працювати в тому напрямку, щоб дитина, знаючи про це, вона компетентнісно підходила у випадку, коли таке трапляється. Однією з складових є профорієнтаційна робота. Профорієнтаційна робота – це невід'ємний атрибут будь-якого освітнього процесу, і чим дитина раніше буде бачити і знайомитися з професіями, і розуміти, і вміти пояснити, чому та чи інша професія корисна, і чим вона корисна, і наскільки вона важлива для суспільства, бо ми саме акцентуємо увагу на те, що будь-яка професія важлива для суспільства. І ви бачите, власне, ось такий підхід, що стосується профорієнтаційної роботи на рівні 6 класу, де ми враховуємо психолого вікові особливості учнів. Також ми говоримо про те, що творчість – це дуже важлива річ, і одна із творчих проблем або з творчих аспектів, з творчих завдань, які ми пропонуємо, це в нас зроби світлини, фотоколаж або малюнок, до прикладу. Але ми робимо це на вибір, тому що, розуміючи, що наші діти не завжди вміють малювати, то ми даємо декілька варіантів, і дитина має можливість їх обрати.
Ще одне – це творчі завдання, як в продовження попереднього слайду, ну і робота з емоціями. Робота з емоціями і психоемоційна стійкість є важливим компонентом, власне, нашого життя у постійних стресах, у постійних переживаннях, у постійних напруженнях. Тому ми пропонуємо і ми закладаємо те, щоб оці психоемоційні напруження мали змогу діти проговорювати, і своїми діями вони могли самостійно, власне, самозарадно виходити з цього стану, наскільки вони це можуть зробити. Актуальність ми ще раз і ще раз підкреслюємо, підручнику це проходить скрізною лінією, про те, що війна принесла більше небезпек, і таким чином ці небезпеки впливають і на наш добробут, і на наше здоров'я. Тому ми просимо завжди учня, апелюючи до його досвіду, а досвід може бути різний на різних територіях України, але, власне, ми розуміємо, що ми є в єдиній державі, тому ці небезпеки, вони можуть бути як і в умовно безпечних територіях, так і в територіях активних бойових дій. І на завершення ми говоримо про те, що ми готуємо також і інтерактивні, власне, додатки, які розміщені на сайті Світича, і це дозволяє нам не тільки працювати в контексті паперового підручника, але й дозволяє працювати також в контексті онлайн навчання. Дякуємо за те, що ви сьогодні прослухали, ознайомилися, дізналися більше. Дякую вам за увагу.